Всім вітання, ми з України. Ну що, дівчатка мої, кожного дня собі обіцяю, що буду знімати, і цього не роблю. Ну, не дотримуюся обіцянок. Але сьогодні вже не виріш... вирішила, що все ж таки зніму і вам дещо покажу. Тому що дещо змінилося в нашому житті. Дивіться, ось ми підготували. Я, звичайно, все позамащувала, глина, солома, побілила. Ну, вже трішечки, бачите, ріжки трішки поздирали. Так, і ну, ось у нас осталося два звичайних місця. Тут живуть наші дві кізочки. Так, а там у нас ем, жили курочки, але ми цього року будемо все переробляти. Ось таке місце. А для кого це місце, я вам зараз покажу. Ну ось, дивіться, дівчатка, залишилась у мене ось моя роза. Цю розу мені подарувала моя найкраща любима Валюшка з каналу «Моє хазяйство». Заходьте, підтримуйте жіночку. Ну, це така жінка, знаєте, вона завжди і підтримує, вона завжди дасть гарні поради. Ну, просто найкраща жінка, найкраща мама. І ось осталася у нас Галюся. Але саме <laughs> головне, що з'явилося у нас, це, дивіться, що з'явилося. Це наша Зоряна, Зоря. Знаєте, що, дівчатка, звали її Ромашка. Але вона мені зовсім не схожа на Ромашку. І тому ми з папою вирішили її назвати Зоряна. Ось така у нас з'явилася красунька. Дівчатка, звичайно, хотілося б мати корівку, яка дає молочко вже відразу, але така корівка, дівчатка, коштує десь від вісімсот до тисячі доларів. Дівчатка, так, коли господар має гарну корову, він хоче за неї гарні гроші. А якщо така собі корівка, то така собі ціна. Ось так. Ось така красуня у нас з'явилася, так? Така минька. Папа її зранку вивів, мама її ще не повідтирала, нічого, мухи сідають. Сьогодні щось потрібно обов'язково купити, щоб її, е, кажуть, по холці побризгати, щоб воно не так сідало, ці мухи. Ось така у нас минька. Виводить у нас миньку тато з самого рання, тому що вона така у нас, знаєте, ну дитина ще грайлива, і я її не можу втримати. Тому виводить тата. Але вона така наша кохана. Але, знаєте, така минька собі, минька-минька, але сто сімдесят один кілограм має свої чотири місяці. Така добра минічка, Зорянка наша. Ну ось, це наша майбутня корівка. Ми все ж таки вирішили тримати корівку.
І дуже раді, що у нас є така можливість була купити хоч телятко. Трішки вона у нас так, ми вже, знаєте, ну, вона у нас тиждень живе, ми все, знаєте, вчимося, бо тому що це для нас вперше. Вона просто у нас була, на цьому з дерева таке у нас покриття було. Але тоді ми вирішили, ой, Миня, вирішили, що краще все ж таки підстеляти. От ми косимо кожного вечора їй травичку, і все, що вона не з'їдає, наступний на вечір ми її підстеляємо для того, щоб вона не так бруднилася. А взагалі я щіточку її кожного ранку тут чухаю. Одна сторона чистіша, друга трошки грязніша. Нічого, зараз мамка її почухає. То ще тільки попорала коз і вивожу коз я, бо я їх дою, а папа виводить Миньку. Ну, давайте вам ще покажу, що в мене тут на городі. Ну, чим ми, дівчата, займаємося? Ну, на даний час помідори пішли, тому ми, так, знаєте, за-, закриваємо постійно помідори, багато всього закриваємо. Навіть дивно, тому що, ну, таку велику кількість ми ніколи не закривали. Ідуть наші помідори, дуже багато помідор, помідорки різні, це ті, що на вулиці. Ну, я радію, тому що я і вже не один раз і давала помідори відрами, і сама вибираю відрами. Ну, вистачає для всіх помідори, і для нас, і для комусь дати. Так, а ще зараз давайте на хвилиночку забіжимо до нашої теплиці. Ну, дівчатка, в теплиці у нас ось так. Ось так знову все заростає. Дівчатка, я вже втомилась боротися з цим, з цими бур'янами. Дивіться, бачите, все достигає, все. Дивіться, яка краса. Так. Найбільше мене е, да, приносять мені радість. Це ось такі ці томати, дівчатка, ці помідорки, кажу, тому це найкраще. Так, це у нас Тарасенко, але бачите, вже трохи фітофтора б'є, незважаючи на те, як би ми не намагалися і, і прискали, і все, але трішечки змінить е, погода наші, ці, знаю, вносить свої зміни. Ви бачите, які помідорки. Ну, ну, як, ну як тут можна не радіти? Ну, і ось де барао теж е, в мене три кольори: жовтий, червоний і ось такий. Ось такий го. Теж гарно родить все. Ось там можете побачити жовті. Ну, всі помідорки гарно родять. Ну, звичайно, трішки фітофтора вже починає бити. Можливо, потрібно пообрізати цього вже побиті листочки.
Але не знаю, можливо, ввечері зайду сюди, якщо в мене вистачить часу. Дівчатка, не вистачає часу мені на все. А ще в мене тут є перчик. Зараз вам покажу. Ось такий перчик. Це солодкий перчик. Ось такий в мене. Це такі мініки перчики повиростали. Ось така у нас справа. Ось таке у нас поповнення в хазяйстві. Ми дуже раді. Ми чекаємо перемогу, щоб вільно продовжувати, знаєте, на повні груди працювати, насолоджуватись життям, будувати своє далеке майбутнє, тому що багато чого хочеться зробити, бо життя йде, життя йде, дівчатка, вже скоро сорок. О, це ж, ну, вчора було шістнадцять, а сьогодні вже сорок. Ой, дівчатка, таке діло, такі справи. Тому ми чекаємо перемогу. Перемога у нас буде. Ми в це віримо, ми це знаємо. І тому всього найкращого вам.